Ростиславович Агро з Луцька на Мамсурова. Значить, відео коротке. Огляди я одного трактора робив, другого трактора робив. Значить, хочу вам показати. Трактори вроді би схожі, але все-таки вони конкретно різні. Це є дорогий трактор YTO. Він вважається дорогий серед такого класу тракторів. І його конкурент бюджетний трактор Кентавр. Значить, вони обоє трьохциліндровий, тільки тут от цій моделі іменно стоїть YDM двигун 1600 кубіків, в цій моделі YD 1500 кубіків. Значить, як би сказати, вони чим, от перше діло всім кидається, це схожість чим, от, ну, бокові важелі КПП, бачите, але навіть, от, скажімо, чого дорогий, тут воно легко переключається, навіть на початках. В кентаврах цих бюджетних, ДВшках так само, вони, скажімо, треба трошки буде попосмикати їх, поки щоб переключити. Тобто ви відразу, що моя ідея цього відео, от коли разом ви стоїте, то ви відчуєте от різницю цю, що от дорогий трактор і бюджетний трактор. Звісно, цього більше купляють люди, він служать, ну, не всі мають можливість купляти дорогий трактор. Але все-таки, хто хоче, є можливість і звертаються до мене за таким трактором. От таке моє відео. Якщо когось зацікавило, я вже з понеділка зроблю такий детальний огляд, але все-таки неділя на носі, хтось щось подивиться, хтось когось зацікавить, напишіть мені, я вам скину посилання свої, ви подивитеся там детально, кожен трактор окремо я робив, вони є на площадці. Трактори оці дуже цікаві, до речі. Кентавр дуже цікавий оцим, іменно цієї моделі. І класно роблять, і YD двигун, який ви не дуже, якби так всі люблять, всі хочуть КМ, але на цьому тракторі YD ну, двигун робить просто чудово. Ну, така ситуація. Все, сьогодні 12 листопада, всіх мисливців, рибалок <laughs> з святом.